Ми з року в рік збираємо валізу, що при народженні Господь порожню дав. На щастя чи на жаль, вона є безрозмірна, вміщає все туди, що там кладе душа. З цією сумкою збираємось додому. Життя мандрівка, ми лише в гостях, що нас складаємо, те візьмемо з собою. Від нас залежить, що вмістити там. В дитинстві там заледве ледве дно закрите, бо там все просто, навіть сам Господь давав казівку всім нам бути дітьми, а ми дорослими стаємо все одно, наповнюючи день у день валізу любов'ю, добротою, співчуттям. А там дивись, між ними раптом влізе непрощення чи заздрість, чи обман. Непрощення саме не йде до сумки, воно образу тисне поміж всіх, а далі ненависть в словах, чи лиш на думці, лишає мало місця на спокій. І ворожнечу в торбу добавляє, туди вже не вмістити співчуття, а ненаситність милість притискає валіза від жорстокості важка. З роками важко цей тягар тягнути, аж рани поробились на руках, ніхто нам не поможе, не допоможе нам по суті, Господь усім свою валізу дав. Від тягаря підкошуються ноги, все важче і важче до домівки йти, нерідко сльози, так бувають сльози від втоми, від безвиході, від тьми. з такою торбою все важче на коліна схилитись, щоб молитися в тиші. А як же віра, як же наша віра, вона. Мертвіє без хороших діл, то як же донести нелегку ношу до вічності де Бог чекає нас, щоб зберегти у сумці лиш хороше, погане викидаючи назад? Господь нам дав можливість для контролю щороку митницю з валізою пройти? Проблема в тому, що самі з собою. Ми маємо дивитися, сумки. Тут на землі ще ми є контролери і вправі перевірити багаж, щоб далі йти до вічності нам легше, щоб тягарі не заважали нам. Ми не своїми власними очима проводимо рентген своїх речей. У нас є Біблія, інструкція правдива, яка підкаже, що у нас не те. Це Боже Слово дасть пряму вказівку, чого замало, а чого нема, котре в нас зайве часто рве валізу, а що ще треба помістити там? Як добре, що в кінці кожного року ми можемо перевіряти вміст, бо прийде час, ми прийдемо додому, і Бог про вихід нас оповістить. А на небесній митниці не нами контроль валіз проводитись прийдеться, там сам Господь придивиться уважно, від чого наша сумка майже рветься. Він зважить все, що ми впродовж мандрівки в свою валізу щільно наскладали, що переважить, чого буде більше, куди нас там наліво. Чи направо там не підкупимо святого контролера, не вимолимо і не випросимо шанс, зупинка перед вічністю кінцева, там же запізно перевірити багаж. Сьогодні ми ще з вами на кордоні, і митниця у кожного в руках. Давайте ми подивимося, кожен, чи все є там і на своїх місцях. Бо з нас ніхто не знає достоменно, чи на наступний встигнемо контроль. А раптом завтра в рупорі кінцева, ти вже дістався вічності. Виходь! Амінь.